У Карпатах у розпалі санітарна рубка лісу. В одному з урочищ на майданчику Вишківського лісництва сортують та відвантажують деревину. Здебільшого це бук віком близько ста шістдесяти років.
Продукція з санітарно-біркової рубки. Значить, ми проводимо відвантаження ділової лісопродукції, там різних сортів, категорій, вірніше.
Наша робота заключається в тому, щоб якісно відправляти ліс. Я вимірюю, біркую ліс, записую собі блокнот, а потім заношу вже в К П К.
Майже всю деревину Хустський лісгосп продає через Українську універсальну біржу на онлайн-аукціонах. У лісгоспі пояснюють переваги: усі торги онлайн, а спекуляції одразу блокують.
Ми продаємо деревину через Українську універсальну біржу. Це нам дало можливість вийти на хорошу клієнтську базу. Ми отримали більшу додану вартість. Ми продали свій продукт по більшій ціні.
Біржа відстежує сумлінне виконання угод з боку продавців та покупців деревини. Це забезпечує збалансовану роботу ринку.
Біржа вже почала цей процес, процес відсторонення нечесних покупців, от, та налагодження відносин з лісгоспом. Біржа має усі інструменти, які дозволяють рішати всі без виключення проблеми дійсного бізнесу.
Діджиталізація ринку деревини вимагає нових навичок у роботі з комп'ютерними технологіями, тому біржа постійно допомагає підприємствам освоїти систему онлайн-торгів.
Ми постійно комунікуємо із біржею, отримуємо супровідну підтримку від відповідних фахівців. Якщо відбуваються якісь зміни чи формати, чи будь-що, то одразу ж проводяться навчання і фактично йде така постійна комунікація там із Альянсом, відповідними спеціалістами для того, щоб ми, не дай Бог, не зірвали жоден аукціон.
Прозорі торги на біржі збільшують дохідність лісгоспів, а значить і надходження до державного бюджету. Ще одна перевага відкритих торгів – очищення ринку деревини від корупційних схем.